Добрий день, дорогі гості та глядачі нашого каналу. Дуже вдячні вам за ваші коментарі, за ваші підписки. Ваші коментарі надихнули мене на зняти відео. Хочу вам розповісти. Цікавляться люди, хто ми, як ми і чого у нас, у нас дві печі, <laughs> виходить, дві господи. Цей будинок, що там було в коментарях, що робив у Чернігівській області і не бачив таких старих хат. Я не розумію, що він мав на увазі. Цю, оцей будинок, цю господу будували мої батьки. Батько працював спочатку на радіоузлі, мати працювала за селекціонером-зоотехніком на фермі все життя до самої пенсії. Коли почали будувати цю господу, батько мій перейшов трактористом. На той час у їх була вже дочка, моя сестра. п'ятдесят один рок цьому будинку. Ну, рік. Що ви мене все збиваєте? Іди, іди розкажи, поможи, заховалась. Он, подивись, що вони роблять, покажи їх. Сидять, он будинок робить. <laughs> Поздоровайтесь.
А все равно не
Робили вони її, як могли, допомогти не було кому чим. Тому що у моєї матері батько загинув на війні і залишилось їх три сестри. А у батька теж загинув батько на війні і була лише мати. І так що допомогти їм нікому були, було. І мати моя взагалі із Шепельова, так що хто нас дивиться з Шепельова, можете написати коментар. Корні мої там теж, також є. Ну, а батько місцевий. Потроху-потроху вони будували. Ще мати мені моя розказувала, коли строїла ці, строїли цю хату, тоді були, ну, батьки ж працювали, а були бригади. У нас була з Березного бригада, яка строїла, не буду, <laughs> яка строїла цей будинок.
Не викидай машину. Не буде.
І щоб прокормити людей, ну, свиней всього хватало, а була дуже велика проблема з хлібом. А як знаєте, людина не поїла хліба, людина голодна. Давали на, на руки по дві буханки всього хліба. Так вона оце їздила, купляла у нас, їздила на Щорс, їздила на Березне. Це за день вона мотала, щоб купити хліба, щоб прогодувати людей. Настільки були такі часи, що так тяжко їм доставалось цей будинок. Батько, день відпрацювавши на тракторі із мамою моєю, щекатурили саме всередині. Вони строїтелі вивели тільки стінки, все, а решту все, поли, все, все батько слав своїми руками. Потім уже ми одружилися з бабусею, вона перейшла до нас сюди жити, жили ми з батьками. Часи тоді були важкі, ці дев'яності роки були. Я пішов трактористом, батько мій працював на фермі, перейшов, бо у його була По состоянню здоров'я вже не мог працювати трактористом, перейшов на ферму. Зарплати нам в колгоспах не давали, і ми доводило, що тримали п'ять корів. На цих корів ми все заготовляли. Руками сіно, косили, робили, працювали, трудились, якось викручувались. Я ще працював і кочегаром, бо в мене сестра працювала директором школи у нас у селі. Вона забрала мене кочегаром, і я був тракторист і по сумісництву ще сезонний кочегар. Бо в школі як-не-як трошки давали копійчину. Викручуватися прийшлось, робити на двох роботах, заробляти копійчину. Прийшла така минута, що прийшлось, довелось купляти ту хатинку навпротив. І довелось купити ту хатину моїй сестрі. Сестра там прожила небагато часу, купила собі хатину і переїхала недалеко від нас, вона живе зараз дев'ятнадцять кілометрів від нас. Тоді батьки перейшли в ту хату, залишили нам цю, і ще батько називав її Шевченківська хата. А батьки вже перейшли дві тисячі третій рік, як батьки перейшли туди. Довго мати не пожила, моя мати померла там у десятому році, її був тяжка хвороба, рак, померла. Через рік помер отець мій. Залишився батько сам, і він навіть тримав корову свою, він сіно заготовляти допомагав. Ну, доїли ми ходили вже по черзі, то коли бабуся, коли я. Сіно заготовляв, можна сказати, батько мій, купили ми кінні граблі, так і ще ображався, коли ми його не брали з собою. Він так любив на кінних граблях. Ну, а потім настав час, він уже не подужав, і віддав нам корівчину. Та корівчина народила теля, з якої ми виростили собі бусинку, яку ви всі бачили. А коли я працював трактористом, я отримав травму дуже важку, пошкодив собі коліно. Зараз ця травма сильно прогресує, і мені буває тяжко навіть дійти до кінця города. Так що на всякий дежурний случай у мене, у мене ось завжди є третя моя нога. І за чого мені довелося покинути роботу трактористом, зайнятися більш-менш по хазяйству. Шевченківська хатина, розбирати, розкидати ми її не захотіли, зробили ми тут хазяйський двір. Воно ось виходить, ось покажи, так, через дорогу у нас воно. Так що в мене тут ось і сінник, тут я свиней держу в цім сараї. На літо ми купляємо, бройлери тут ходять, воно у мене там довгожителі, чотири куриці і петух, вони все ростуть нам цих. Яєць одних почти нема, ну зато вони бройлера вихажують. Були коментарі, що, ну, бачать, ми в основному знімали ж відео про порося тут, казали, що не хазяїн. Ця хатка, вона, виходить, у мене як Самі бачите, хазяйський двір, я тут варю, тут у мене майстерня. Вона у мене виходить як для хазяйських цілей, я її тримаю. Тут я теж прибираю, при- перед це вчора ми з Льошкою прибрали в майстерні. А, а то казали, зараз ми покажемо, що ми наробили в майстерні. Ну як? Ну, ще на стелажах прибереться. Це у мене майстерня, я тут в основному роблю мотори на мотоблоки. Я вже їх переробив, так, так що в кого є яка проблема, навіть з мотоблоком чи що, то якщо знаю, можу підказати. Чимало я їх вже зробив, і своє, і людям робив набагато, і коробки. Чистота, бач, ну це що металолом. Металолом вже самі розумієте, у нас зараз так тяж, жалко викидати, попробуй його знайти. Тут такий хіба, от, хіба зараз, от, хто розуміє, знайде таку шину, такий метал. Це не ресора, це, це така шина. Це дуже рід, на даний момент це рідкість. Так його жалко. Кожну, кожну он, уголочок, кожне все, все бережеш, стараєшся, тому що туди приварив, туди прикрутив. Казали, були ще коментарі по поводу того, що насмішливий такий коментар був. Аккуратно. Насмішливий такий коментар був, що дід все життя молодость пропив, нічого не купив. Ну, щоб сказати, пропив, не купив. Льошки на лендроги скинув, <laughs> весна скоро. Кухоньку цю ми збудували з бабусею вже за свої кошти. Ну, батько мій допомагав, в основному за свої кошти, за все це ми її збудували. На той час вона нам обійшлась десять тисяч. Оцю хату, цю, що батько построїв, треба було, Оля йшла вчитися, треба було оформити документи. Оформити приходилось, знаєте, як колись хто в селі живе, знає, що колись построїли будинок, номер сільсові- сільраді відкрили, все, на тим завершилось. Ну, а вже ж Оля то виписувати, то приписувати, да, і Льошка ж все, робимо документи. Батько мій ще ж був живий, робимо спочатку на батька документи, потім батько мій помер, у мене було завіщання на мене було. Пишемо опять же ж бумагу. Через полгода їдемо до нотаріуса, оформляємо будинок на, на мене. І цей будинок нам виходить на той час. Скільки це, бабуля, за все? Тисяч тридцять? За все, за оформлення на батька, на все. Ну, десь біля того. Виходить, що свій будинок ми ж собі купили. По поводу машин, Як вам сказати, була у нас спочатку Таврія, був у нас Москвич, потім ми купили собі Жигулі, Оля з Женєю купили собі Шевроле. Є машини. Техніки також, у мене є мотоблок, у мене є тракторець. На те, скільки я обробляю землі, мені вистачає з головою, і більше я землі порати не буду, тому що я не подужаю, мені вже треба уменьшати. Саме бачите, що доводиться ходити на трьох ногах. Зараз ми живемо, Оля відкрила свій ФОП, бабуся працює у нас у лікарні медичною сестрою. Питаєте, зять чого не допомагає. Хто дивиться за нами, слідкує, зять мій Женя зараз захищає нашу країну, всіх нас захищає. Ми, ну, а ми з Льошкою самые главные по всьому цьому хазяйству. Да, заяць ти? Іди, іди до діда. Ні, це життя ми, ми старались, добували своїми силами, своїми можливостями. Працювали, бувало, що і доводилось мені багато працювати і в лісі. Коли працював на тракторі, як були колгоспи, ще було багато, чу- можна зимою робили на фермах. Потім вже перейшли на друге ферми, вже розсформувались, фермів не було, зимою трактористи свободні. Ми з моїм товаришем, нас давали ділянки, забрали ділянки, заготовляли цілу зиму дрова. Ділянки заготовляли ми, я такого росту, він такого. <laughs> Представте, як було заготовляти. Зато цілу зиму ми сиділи у лісі, заготовляли по сорок, може більше складометрів. Зараз, звичайно, последствия цього йдуть, тому що треба було заробляти гроші, треба було. Був період великий, що лежали по больницях, як ви знаєте. У мене батько і мати вмерла від раку. У дружини моєї бабусі батько умер, його був кінь, і його так сильно потріпав, що з годами, з годами йому. Коротше, всередині там усе було поотбивати, і він умер теж в шістдесят один рок. Моя мати і бабусина мати померли в шістдесят вісім. Саме довгожитель у нас оказався мій батько. Він умер у сімдесят чотири роки. Ну, баба Дуня теж уже ж баба Дуня. Ті баби мої то прожили годами. Я беру таких оце. Мільйонера у нашій родині не були. Всі ми працювали, всі ми робили і на, і на даний час працюємо, тримаємо хазяйство, як можемо, крутимося, больно, важко, нахватаємося. Можна сказати, що я кожен день живу на обезболюючих таблетках. Щось робити, щось це, фаніган, зонік, це для мене як конфети на даний час. Так що не кричіть, не пишіть, не обессудьте, що там щось, чи порядок, чи що. Все ми потихеньку, помаленьку, по силі можливостей робимо. Ми зараз вже трохи появились можливостей більше, рубанки, фуганки, все таке електричне. З бабулею потроху починаємо трошки, дещо можна приукрашувати, дещо вже ж, як то кажуть, роки Своє беруть, трохи там падає, підстроїмо, підшаманюємо. Уже завершаємо роботу в каморці. Вже як буде фінальний, покажемо каморку, що в нас вийшло. Я думаю, до кінця зими я наконец-то з її вилізу. Все. Можливо, даже буде скоро стрім. Ми ж, нас дивиться нелегально. Нас дивиться п'ять тисяч, а підписано, я дивився, було тисяча двісті шістдесят чотири. Так що вже, дивіться, скоро буде півтори тисячі, опять буде стрім. Бо хто дивився, у нас тут у селі стрім, так кажуть, молодці, <laughs> сподобалось. Робіть іще. А тут іще Оля казала, що ідея нового стріма прийшла в голову вечором, не записала, утром проснулась, забула. <laughs> Так що кому який цікавий стрім, теж пишіть, можемо підготувати. Ну, а так, я думаю, що відповів я на ті питання, які йшли. Велике дякуємо за, що відкликнулись на, по поводу паралізатора. паралізатора. Вже замовили, дякуючи вашим коментарям, вийшли, знайшли, замовили в людині, тому що я, як, я різав, у нас називають швайкою. Це ми треба було брати ще двох чоловік, валять, різати, на минут двадцять-п'ятнадцять крику на півсела свинята вищить. Ну, ну я вже не подужаю не валять, да, якщо чесно, нікому вже і просити нікого. Так що, ну, на які питання ще не відповів, пишіть у коментарях. Я все раз кажу, мені, як то кажуть, я людина відкрита, мені скривати нічого. Живем, ми, <laughs> ми живемо своїми мозолями. Так що, кому сподобалось таке відео, ставимо лайк, підписуємося, коментуємо, пишіть, що цікавить. Я, як бачите, назбиралися, я відповім. Головне, щоб скоріше наступив мир, тоді буде і відео цікавіші, і буде більш можливостей. А на даний час всім мирного неба, ясних думок у голові, і хай у вашій оселі завжди буде тепло і, і мир. До нових зустрічей!